Всім привіт! Сьогодні просто неймовірна погода, і навіть неможливо усвідомити, що завтра, післязавтра вже буде дуже холодно і навіть сніг. Так, є вітерець. Сподіваюся, що звук, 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 звук. Я все хочу купити собі мікрофон, щоб коли є вітер, нічого мені не заважало. Сьогодні просто неможливо сидіти в номері, тому що, ну, ви самі, самі бачите, що погода просто неймовірна. Природа навкруги. Я позаду себе чую, як шумить річка. Супер, просто супер. Мені вже тут розказали, куди піти. Десь у іншому санаторії неймовірна територія, там є і набережна красива, і щось там сакури квітнуть, і навіть є зоопарк. Я просто не можу туди дійти, тому що у мене не вистачає часу. Зараз я далеко не можу відходити, бо через сорок хвилин у мене е, якась там ванна, а потім е, перерва буде в годину і буде зустріч з лікарем. І тільки після шістнадцятої я вже буду вільна і зможу піти кудись далі від свого санаторія. Коротше, я не встигаю знімати, що в їдальні нам дають. Ну, по-перше, за столом постійно люди зі мною. Зараз хожу на масажики, на ванни, гідрованни, да, гідромасаж. Дуже мені подобається. Зараз хочу собі додати ще на наступний тиждень. Процедура мені сподобалася. Це ванна дерматологічна називається. Якщо ви будете їхати кудись в санаторій, що я саме раджу, так це дерматологічна ванна. Шкіра після неї просто оксамитова. І сама процедура, ти лежиш, якісь там щось там, якась п'янка у тебе, і це дуже-дуже приємно. А гідромасажна ванна, ну, це досить боляче, тому що напорчик роблять такий гарний, щоб він проробляв всі проблемні місця. <laughs> Я сьогодні прокинулася з легкою кріпатурою. Мені на масажі сьогодні було досить боляче, тому що вчора у мене був гідромасаж, а сьогодні у мене вже ручний масаж. Я собі так зробила, що у мене через день, тому що кожного дня і те, і те, ну це дуже важко витримати. Ну, якщо чесно, боже, як припікає. Супер просто, погодка неймовірна. Ось, так що я саме просто собі обрала такі процедури, які... А, я ще там дещо роблю для шлунку, там якісь електро штуки, щоб покращити, і п'ю збори для е, шлунку.
Ну, а для мого здоров'я, о, мені зараз треба піти купити воду, бо я тут не випиваю свою норму води, тому що просто вдома у мене завжди є півтора літри бутилочки, а тут треба контролювати. Зараз піду куплю, до речі. Для моїх нирок, ну, тут тільки водичка, да, Лужанська три. Мені написали, що, до речі, в коментарях в минулому відео, що цей санаторій не дуже мені підходить, що мені треба їхати в Трускавець. Я знаю, але е, Лужанська мені теж підходить, і я ж консультувалася, коли збиралася їхати. Я ж не просто так з голови взяла цей санаторій. Він мені теж підходить, тому цього разу я спробувала пробую кришталеве джерело, а все ж таки наступний раз я так, я, звісно, оберу вже санаторій, скоріш за все, Карпати в Трускавці, тому що там конкретно ця водичка підходить для людей, у кого є сечокам'яна хвороба. Ну, сподіваюся, що все, все вийде. Це вже я буду десь через півроку собі планувати, тому що вже я не хочу відкладати. Півжиття відкладала, тому що постійно було все не на часі. Знаєте, коли здоров'я підкачнуло, то вже і, і, і на часі, але вже не повернеш того здоров'я, яке було. Вже хоча б зупинити, да, цей е, процес, який робить просто гірше. Покажу вам свій аутфітик, якщо вам буде видно. Зараз я трішечки поставлю свій штатив. Оп, щоб вам показати. У мене така кофтиночка, як це називається, лонгслів, да? Я взяла плащ, але дуже, дуже спекотно. Я в чорних джинсах. Я сиділа, поки з вами розмовляла, вже нагрілася так, що капець. Ось. Не все видно зараз. Коротше, дуже класні джинси. Вони зі, з такої тканини дуже щільної, якісні. І це називається палаццо. Дуже така модна назва. Ну, пасочок це мій був у мене, а джинси і лонг це новенькі у мене. Сьогодні взагалі вперше вділа. Ну що, я тут постійно <laughs> ходжу, як всі, знаєте, на процедури в халаті, який тут видають. Можна з собою речі взагалі не брати, якщо чесно. Коротше, я ходжу тут в халаті, і якщо там в їдальню кудись там, що, спортивний костюм вдягла і все. Просто не можу. Боже, чому так красиво? Це неймовірно просто. Я дивлюся і не вірю своїм очам. Це неймовірна краса. Боже, який мир прекрасний. Це просто дуже красиво.
Ці конячечки. І так, таке якесь прямо голубе небо. І навіть ці тучі, вони такі красиві. Подивіться, там сонечко прячеться, а тучі просто якась намальована картина, да? Дуже гарно. Я не знаю, як вам передати, але цей аромат, боже, як квітнуть дерева, як вони смачно, приємно пахнуть. Ой, як в найкращих парфумах, дівчата. Оці квіткові ноти, це просто кайф. Тут прям супер. Кроти, я бачу, працюють наповну. Мені навіть шкода псувати ці звуки своїми розмовами. У мене біля готелю ця ж річка і тече, я вам її показувала. Але тут, так знаєте, зробили цивільненько, що можна постояти, посидіти. Тут якась дівчина оце дивиться. Надо буде почитати, що це за міні-пам'ятник. Ось, до речі, я думала, що людей буде більше, вони десь позникали, може там далі щось є. Мені казали, що там є зоопарк, я ж хочу його знайти. Просто я ще туди не дійшла. Я тут зависла на цих звуках, птахи співають, річка е, шумить і все. Що ще треба, да? Клас. Просто. Так, я вже тут погуляла. До речі, дуже класна територія, крутий готель «Квітка Полонина», наскільки я розумію, це воно. І тут от басейн закритий, і тут дуже гарно. Вже квітнуть, бачите, я не знаю, що то сакура чи вишня, не роз-, не розуміюся, але дуже красиво все, багато людей. І я знайшла ось гарні красунчики. Привіт! Лебеді, і там качки. Ну, просто красавчики. Що я вам можу сказати? Є де погуляти, є що подивитися. Так що у мене тут вже такий, знаєте, маршрут складається цікавий. Можна приходити, гуляти. У нас в, в готелі, в санаторії невеличка територія. Вона маленька, але теж дуже красива, охайна. Тут, звісно, масштаби взагалі інші. Прям дуже круто, красиво. І я тепер розумію, чому постійно я е, спостерігаю зі свого балкону, як люди по тропінці кудись йдуть. А йдуть вони сюди.
Вони, я так розумію, ще не повідкривали всі е, ялинки чи щось. Бачите, все прикрите, щоб не померзло. Я так думаю, ага, там якісь рослини, які, мабуть, ще не готові до сезону. Але територія неймовірна. Ось тут я бачу басейн. Багато там людей плаває. Клас, дуже круто тут. Ну, красиво. Бювет, ресторан, тут, да, декілька ресторанів біля набережної, якісь магазинчики, навіть базари є. Ну і територія. Готель нереальний. Подивлюся, скільки коштує, потім вам розповім. А якщо ви були, то теж роз-, е, напишіть мені в коментарях. Просто цікаво, що як. Я вже буду закінчувати свою прогулянку, тому що треба йти на вечерю. Все по-, за розкладом, ну, звісно. Тим і гарно в, на відпочинку, да, що все у нас за розкладом. Всім гарного утра, дня і вечора. Па-па!